Всім доброго часу доби, з вами я, Діма. У відео я збираюся показати вам топ три безкінечні ферми досвіду, які ви можете побудувати на самому початку вашого виживання. Але перед початком цього відео я дуже прошу вас підтримати це відео вподобаєчку та підпискою на канал, бо це допоможе не тільки розвиненню мого каналу, а й всьому українського ю... українському ютубу. Що ж, ну а поки ви це робите, я починаю. Що ж, ну і перша ферма досвіду, яку ми сьогодні бу- будемо будувати, це, напевно, та ферма досвіду, яку знає кожен гравець Майнкрафту. І так, ми сьогодні будемо будувати ферму на спавнері мобів. Напевно, найпростіша та найбанальніша ферма досвіду. Ось наші будівельні матеріали, які знадобляться сьогодні для її будівництва. Так. Що ж, і перше, що нам треба зробити, так це збудувати кімна... зробити кімнатку чотири на чотири блоки. Тобто нам треба викупити все в радіу... від, від, від спавнера в радіусі чотирьох блоків. Як в висоту, як в бок, так і вниз. Що ж, давайте. Що ж, ну а тепер треба на чотири блоки вниз від нашого з вами спавнера. Що ж, ну ось, власне, наша з вами кімнатка, в якій будуть спавнитися самі моби, готова. Що ж, ну а тепер нам з вами треба створити безкінечний істочник води. Заливаємо ось таким чином, і у нас тепер є безкінечна вода. І тепер треба ось таким чином порозливати воду вздовж ось цієї от стіни. Тобто моби у нас будуть спавнитися і падати в цю воду, і змиватися в ось цю от лінію. Що ж, ну а тепер нам з вами треба прокопати саме у цій лінії ще на два блоки вниз. І отак от це все прокопати ось таким от чином. Все. Ну і отут от під кінець розлити одну воду. Що ж, ну а тепер на, під цим блоком треба прокопати на чотири. На три блоки. І тепер треба викопати тут невеличку кімнатку, в якій ми саме будемо фармити наш з вами довгоочікуваний досвід. Викопуємо. Так, тепер після... зараз викопуємо ось таку от ямку. Беремо скри... скриньки і ставимо їх якось так. І потім ставимо лійку. На лійку ми тепер ставимо плиту. І, можна сказати, наша ферма вже готова. Що ж, ну а тепер все, що нам лишається, це просто проникнути на оцей от спавнер, зламати усі оці от е, смолоскипи і поставити на наверх плиту. Ну або можна ж просто збудувати колону, ну щоб моби не спавнилися. Прибираємо всі наші смолоскипи, і моби, як бачите, почали вже спавнитися. А тепер прибираємо наш з вами місток і забудовуємо. Все, наша ферма повністю функціонує. Ну а ще при бажанні ви можете освітити всі печери довкола, щоб ваша ферма досвіду функціонувала краще. Що ж, ну а тепер все, що вам лишається, це просто отак от підійти і почати вбивати мобів, і потім ви будете отримувати наш з вами довгоочікуваний досвід. Що ж, давайте я засічу зараз час і подивимось, скільки досвіду ми зможемо зробити з цієї ферми за півгодини. Ну, понеслася. Що ж, ну і за півгодини фарму у мене з вами накопичився тридцять перший level. І це враховуючи ті дванадцять левелів, які у мене були е, до того, як ми почали фармити. Тобто ця ферма може фармити плюс-мінус десь дев'ятнадцять-двадцять рівнів досвіду на півгодини. Що, в принципі, не так уж і погано. Ну і те, що я зможу від... виділити з плюсів, так це те, що ця ферма дуже проста і її можна збудувати, ну, прямо на початку гри. І ще можу сказати те, що вона може приносити дуже багато корисних речей. Наприклад, гнилу плоть можна продавати священникові, е, картоплю та моркву можна використовувати в, я... в якості їжі, залізо, ну, ви самі знаєте. Ну, а з мінусів є не так уж і багато, в принципі, досвіду, бо за півгодини я зміг нафармити всього лиш двадцять рівнів досвіду. Ну, а тим часом, поки я буду дофармлюватись, ми переходимо до наступного способу фарму досвіду. Що ж, цей спосіб добування досвіду, напевно, буде набагато ефективнішим та цікавішим. Але, власне, і ресурсів для нього знадобиться набагато більше, та і ресурси тут більш складні. Так, що ж, ну, давайте почнемо, напевно, з самого початку. Для початку нам треба викопати з вами невеличку ямку п'ять на п'ять блоків. Що ж, ну а тепер отак от е, збоку нам треба викопати ось таку от невеличку ямку, в якій ми, власне, будемо стояти і фармити.
Так, ну а тепер ми беремо воду і розливаємо її отак от по краях цієї ямки. І тепер треба це все оточити е, стіною з кругляку. Що ж, ну а тепер ми ставимо сюди одну стіну з кругляку і будуємо ось таку от конструкцію, як показано на відео. Що ж, ну а тепер посеред цієї от бандури нам треба поставити багаття, бажано його отак от загасити. Потім навкруги цього багаття треба ось таким чином розставити напівблоки, от як показано на відео. І я розумію зараз, що ви зараз питаєте: RikitikiDima, а що за дурню ти зараз будуєш? Яка з цього буде ферма досвіду? Ну ви почекайте, скоро ви самі все побачите. І вона буде набагато краще, ніж та, що я будував на самому початку. Так. Що ж, ну а тепер нам треба поставити блоки ось так от і розмістити останній напівблок. І тепер нам з вами треба заспавнити в, на цьому багатті збираків. Е, так, збираків. Якщо ви в креативі, то ви можете отак от їх просто заспавнити. Ось таким от чином. Але я буду їх е, розмножувати. А розмножуються вони саме за допомогою е, музики та аметистових кристалів. Ось таким чином їм даємо. І щоб ця ферма адекватно працювала, нам необхідно десь, ну, чим більше збираків. Найкраще двадцять, ну, тому що тоді ферма буде працювати найбільш адекватно і приносити, ну, прям, ну, прям дуже багато досвіду. Так, ну а тепер треба їх розмножити. І для цього нам потрібна музика. <clears throat> Ну, звичайно ж, я вибрав найголовніший хіт сезону. Так, як бачите, вони почали танцювати, і ось вони розмножуються. І таким чином нам треба розмножити, ну, якомога більше. Як скільки зможемо, стільки зможемо. Да, насправді це не такий легкий, в принципі, процес, тому постараємося якомога більше розмножити. Що ж, розмножив я їх, ну, так, як я зміг, ну, на максимум, як, який у мене вийшов, але найкраще, коли буде працювати ферма, то це саме коли сутностей там на цьому багатті буде саме двадцять. Ну що ж, ну а тепер ми переходимо до фінальної стадії створення нашої ферми. Для цього ми ставимо варильну стійку, запихуємо сюди порошок, Запихаємо сюди пляшки і нерзький наріст. І починаємо варити одне зілля, без якого ця ферма просто не буде працювати. Так, так, тепер додаємо сюди до незграбного зілля камінь. І я думаю, ви вже починаєте здогадуватися, що я за зілля варю і що це буде за ферма. І у нас отримується зілля зараження. Саме так. Тепер додаємо до нього порох, щоб воно було вибуховим, щоб ми могли його отак от кидати. І тепер просто чекаємо. Що ж, ну і наша з вами ферма досвіду повністю готова. І тепер все, що нам треба, це кинути зілля в збираків і підпалити багаття. І, як бачите, наші збирики почали спавнити лусківниць. Тобто, дивіться, наші з вами збирики не помирають, а, от, а просто отримують урон. І за цього зілля спавнять нам лусківниць. І тепер ми просто можемо отак от, дивіться, брати і, вбиваючи лусківниць, на, ми можемо тепер фармити отак от безкоштовний досвід. Ось таким от дуже легким чином. Так, ну і треба взагалі встигати бити по ним, тому що, е, ну, ну реально, дивіться, як швидко у мене набирається шкала досвіду. У мене вже скоро так тридцять четвертий рівень буде. І взагалі на цій фермі треба бути... Ай! Отак йому от обережно, тому що отак от може підскочити і за ніс тебе укусити. Але в принципі факт залишається фактом, те що он як швидко у мене досвід накопичується. А, і це тільки сім елеїв. А уявіть, якщо там буде десь двадцять елеїв. Да, тоді це буд... Тоді ця ферма зможе тягатися з фермою ендерменів. Да, цікаво мені, скільки я зможу накопичити досвіду, якщо буду стояти тут пів, цілих півгодини. Але, думаю, у мене терпіння не вистачить. Бо я майже зі скуки не помер на тій минулій фермі. Да. тридцять п'ятий level вже.
Тож, друзі, у вас, напевно, питання.
Да ну.
RikitikiDima, а чому ти зараз знаходишся в такій вузенькій маленькій печерці?
Е, ну, в принципі, ось чому. Так-так, скалк. Бо... І я зовсім не жартую, а реально... Ай! Обережно. А реально скалк, тому що як... Якщо отак от постаратися, то... Як бачите, скалк, мо-, я, як, як бачите, скалк містить в собі досвід. І якщо знайти ось такий от біом Діпдарку і просто отак от його мотигою
І отак от добути весь досвід, то можна реально нафар... нафармитися. Повірте мені, я колись вижи... виживав і знайшов біом Діпдарку і отак його повністю вигриз, так у мене десь сороковий level чи п'ятдесятий був. Що ж, тому я зараз пропоную вам повністю очистити цю шахту і подивитися, скільки у нас буде досвіду. Ну, поїхали! Да, ну а також може бути ось такі от приємні бонуси е, в якості діамантів. Ідіть сюди до мене, мої солоденькі. До речі, жилка е, з восьми діамантів. Чому мені, чому мені так на діаманти не везе, коли я виживаю? Ладно, потім задам ці питання. А зараз добиваємо скалк. Ця шахта з Діпдарком виявилася досить маленькою на фармі, ну я всього лиш два рівні. Але факт того, що це можна використовувати як спосіб добування досвіду, таки правдивий. З плюсів я, напевно, відмічу те, що якщо цього скалку прям багато, то тут реально можна нормально так досвіду пофармити. Ну, а також можна знайти різні руди, в тому числі діаманти. З мінусів... Е- це може бути трохи небезпечно, тому що ми, ви можете натрапити на крикуни, які можуть викликати Вардена, ну а Варден, ну, м- краще вам не знати, що таке Варден. Що ж, ну я думаю, на цьому у нас, в принципі, все. І я сьогодні показав всі, всі, можна сказати, найлегші способи добування досвіду. Ну, якщо вам сподобалося це відео, да й взагалі цей формат відео, то обов'язково напишіть в коментарях, чи було це корисно. корисно. Ну, а також, також можете заодно підтримати це відео вподобайку та підпискою на канал, бо це допоможе, бо це допоможе продвиненню мого каналу та й українського ютубу теж. Ну а з вами був я, RikitikiDima. До наступної зустрічі!